Закладений ніс, Х'юмер Деконгестант діє через тридцять секунд. Х'юмер Деконгестант.
У Москві поранили одного з найвищих керівників російської військової розвідки – генерал-лейтенанта Володимира Алексєєва, першого заступника начальника ГРУ. У нього стріляли в житловому будинку на Волоколамському шосе. Нападник утік. Генерала госпіталізували, про стан поки мовчать. Алексєєв не кабінетний генерал і не аналітик у погонах. Він із тих силовиків, які прийшли у розвідку зі спецназу. Закінчив він Рязанське десантне училище, факультет спеціальної розвідки – це школа жорстких польових офіцерів, не дипломатів, не агентів старого зразка. Експерти з російських спецслужб називають саме таких людей новим обличчям ГРУ. Його стиль роботи не раз описували як жорсткий і силовий. Ім'я Алексєєва також фігурувало у справі проти отруєння Скрипалів у Великій Британії. Всьому цьому гіркоти додає те, що Алексєєв народився на Вінниччині, але кар'єру зробив у російській військовій машині і піднявся до верхівки структури, яка сьогодні веде розвідувальну частину війни проти України. За оцінками українських служб і розслідувачів, саме під його кураторством формувалися розвіддані для операцій і ударів, а також моделі контролю на окупованих територіях. Хто стоїть за нинішнім нападом, невідомо. Але замахи на такого рівня фігур у російській системі безпеки виглядають як спецоперація. Навіть російські пропагандисти не приховують істерії через старлінки. У рашистських воєнних телеграм-каналах нервують, пишуть про масові збої супутників на фронті. Саме на цьому зв'язку у багатьох підрозділів трималися дрони, координація і передача даних. Скарги однотипні по всій лінії фронту: немає інтернету, немає управління. Тож кажуть, що управління військами фактично паралізовано. Дехто пише, що штурмові дії довелося пригальмувати. Проблема для них болісна ще й тому, що запасної системи такого рівня просто немає. Зараз у їхніх же технічних чатах авральний пошук рішень і спроби обійти блокування. Партизанський рух АТЕШ також заявляє, що їхні джерела в підрозділах Р Ф фіксують ту саму картину. Зв'язок сиплеться, координація страждає. Раніше українська сторона повідомляла про співпрацю з SpaceX щодо блокування незареєстрованих терміналів і переведення системи на білий список. Важко оцінити повну і незалежну технічну картину, але за тоном російських воєнкорів видно, для них це не дрібна технічна незручність. Підпільна дипломатія чи просто чергова брехня? Як Лавров намагається роз'єднати Європу? Глава російського Ем Зе Ес знову дав інтерв'ю пропагандистському виданню Russia Today і вдався до улюбленої тактики Кремля – поширення туманних натяків та маніпуляцій. Цього разу він заявив, що представники країн Є С нібито таємно їздять до Москви на переговори. І це дуже очевидно, що Лавров просто сіє розбрат усередині Європейського Союзу. Не називає жодного конкретного імені чи країни, створює атмосферу підозри серед європейських столиць. Тобто, щоб союзники в Є С сумнівалися один в одному та підірвали єдність щодо підтримки України. Офіційні європейські інституції та міжнародні розслідувачі, зокрема експерти E U Disinfo, розцінюють подібні заяви як класичний приклад кампанії з дезінформації та маніпуляцій.
Фахівці кажуть, що Лавров використовує ці вкиди, щоб створити ілюзію, що за спиною Брюсселя окремі країни готові до угод з Москвою. Хоча Угорщина та Словаччина все ж таки такими і є, але це не секрет. Інша мета – дискредитація лідерів та легітимізація агресії. Спроба показати, що з Росією нібито все одно домовляються. Інтерв'ю Лаврова проаналізував Американський інститут вивчення війни. І головний висновок такий, що Кремль зараз підбирає нові наративи, щоб переконати США і Європу не давати Україні гарантії безпеки. Лавров просуває тезу про нібито можливу операцію під чужим прапором з боку України. І, як пояснюють аналітики видання, це типова інформаційна заготовка, щоб наперед дискредитувати будь-які майбутні домовленості. В Інституті вивчення війни пишуть, що в такій риториці нічого нового, але зараз Москва намагається її перезапакувати. До старих заяв про неприйнятність іноземних військ додають нові страшні формулювання про ризик великої війни між ядерними державами та глобальну ескалацію, ну тобто Третю світову війну. На думку аналітиків, це ознака того, що питання гарантій безпеки для України перейшло в практичну площину. І Кремль намагається саботувати цей процес. Індійська компанія Reliance Industries вперше з середини дві тисячі двадцять п'ятого року знову купила нафту у Венесуели. Про це пише Bloomberg із посиланням на джерела на ринку. Йдеться про один танкер із вантажем приблизно два мільйони барелів. Це перша така угода після тривалої паузи в закупівлях. Аналітики пояснюють крок просто. Індія намагається розширити джерела постачання нафти і зменшити ризики залежності від окремих напрямків. На ринок знову повертається венесуельська сировина після рішень США щодо нафтового сектору цієї країни. Раніше Індія вже була одним із ключових покупців венесуельської нафти. Кілька років тому на неї припадала приблизно чверть усього нафтового експорту Венесуели. Також великі міжнародні трейдери останніми днями активно пропонують венесуельські партії покупцям у Китаї та Індії. На цьому тлі Вашингтон продовжує тиснути на Нью-Делі із закликом скорочувати імпорт російської нафти. Однак офіційно Індія не оголошувала про повну відмову. Євросоюз дедалі чіткіше дивиться на Туреччину як на ключового партнера в післявоєнній архітектурі безпеки довкола України. Про це пише видання «Політіко». У Брюсселі говорять про роль Анкари як можливого миротворця, посередника і гаранта безпеки в Чорноморському регіоні. Туреччина має другу за чисельністю армію в НАТО, контролює Босфор і вже відігравала вирішальну роль у зерновій угоді. Тепер у Є С прямо каже, що без Туреччини стабільність у Чорному морі після війни виглядає мало реалістично. Але й інша сторона є. Туреччина багато років веде дуже прагматичну політику щодо Москви і фактично сидить на двох стільцях. З одного боку, це член НАТО і партнер України. З іншого, це активна торгівля з Росією, фінансові канали, схеми, через які, за оцінками західних чиновників і аналітиків, частина російського бізнесу пом'якшує для себе ефект санкцій.
Окрема болюча тема – зерно з окупованих українських територій. Українська сторона і міжнародні розслідувачі неодноразово фіксували вивезення врожаю Росією. Турецькі посадовці раніше визнавали, що походження частини партій перевірити технічно складно через російські документи. Тобто ризик, що на ринку з'являється крадене українське зерно, був і залишається. Для Є С Туреччина стратегічно потрібна партнерка у питанні України після війни. Але водночас Анкара жорстко грає у власну гру і насамперед захищає свої інтереси. Китай публічно закликав США повернутися до ядерного діалогу з Росією після завершення дії договору про стратегічні наступальні озброєння. Про це заявив речник Ем Зе Ес Ка Ен Ер Лінь Цзянь. Пекін каже, що дві найбільші ядерні держави світу мають знову сісти за стіл переговорів і домовлятися про обмеження арсеналів, бо без цього зростають глобальні ризики. Позиція Китаю обережна, як і завжди. Вони не пропонують себе як сторону переговорів і нагадують, що китайський ядерний арсенал значно менший за американський і російський, тому Пекін не бачить підстав приєднуватися до тристороннього формату роззброєння. Словом, не хоче вплутуватися. Та навряд чи Пекін тут за все хороше. Китай системно просуває тезу про стратегічну стабільність саме в момент, коли стара архітектура контролю над ядерними озброєннями фактично розсипається. Без чинного договору між Вашингтоном і Москвою вперше за десятиліття зникають формальні обмеження на кількість розгорнутих стратегічних боєзарядів і носіїв. У міжнародній безпековій спільноті це називають небезпечним вакуумом правил. Бо коли немає лімітів і механізмів перевірки, починається і підозрілість, і гонка запасів. Окремий нюанс у тому, що Китай останні роки активно модернізує свої ядерні сили, але публічно продовжує тримати лінію мінімально достатнього стримування. Ось такі от подвійні стандарти по-китайськи. Вагони забиті кешем з Москви. За даними британського видання The Telegraph, Росія таємно переправляла до Ірану мільярди доларів готівкою, щоб підтримати режим в обхід західних санкцій. Йдеться про схеми, які почали працювати ще після запровадження жорстких обмежень проти Тегерана під час першої каденції Трампа. Журналісти посилаються на фінансові документи, з яких випливає, що підсанкційний російський Промсвязьбанк організував щонайменше одну велику поставку готівки у серпні дві тисячі вісімнадцятого року. Мова про десятки мільйонів доларів у банкнотах вагою понад сто кілограмів. Гроші везли залізницею до Астрахані, далі Каспійським морем, а потім знову потягом до Тегерана. Імовірно, пишуть журналісти, це були великі купюри євро, хоча суми рахували в доларах. У матеріалі пишуть, що такі схеми свідчать про глибшу фінансову і військову зв'язку між Москвою і Тегераном, ніж визнавалося публічно. Розрахунки готівкою дозволяли обходити банківський контроль і санкційні фільтри. Аналітики припускають, що гроші могли йти на оплату озброєння, компонентів ракетних систем або на підтримку силових структур Ірану. Віце-президент США Джей Ді Венс показує світу, як живе на широку ногу, і прибув до Мілана на зимову олімпіаду.
З безпрецедентними заходами безпеки та логістики. За даними німецького видання Більд, для поїздки американської делегації задіяли чотирнадцять літаків і майже сто автомобілів кортежу. Журналісти пишуть, один літак доставив продукти харчування, ще два – броньовані автомобілі. Решта рейсів перевозила співробітників адміністрації, охорону та офіційний супровід віце-президента. Делегація розмістилася в готелі «Шератон», який повністю закрили для сторонніх. Біля виходу встановили спеціальну захисну конструкцію для заїзду кортежу. Такі рішення зазвичай застосовують для посадовців із найвищим рівнем загроз. Разом із Венсом до Мілана також прибув держсекретар США Марко Рубіо. Очікується, що американська делегація відвідає церемонію відкриття ігор на стадіоні Сан-Сіро. Водночас несподівано менш формальним виглядав публічний вихід. Венс відвідав хокейний матч жіночої збірної США та Чехії разом із родиною без повного закриття трибун і жорсткого периметра безпеки. Друзі, на цьому у мене все. З вами була Наталія Луценко. До зустрічі і бережіть себе.